Від літа двадцять п'ятого року росіяни розпочали хвилю масованих атак на залізничну інфраструктуру України. І удар по пасажирському потягу на Харківщині насправді тільки один із багатьох.
Угу.
За словами віце-прем'єр-міністра з інфраструктури Олексія Кулеби, тільки з липня до листопада минулого року кількість атак зросла втричі.
Міністр розповідає, що найчастіше російські дрони цілеспрямовано атакують локомотиви, намагаючись убити машиністів. Військові експерти пояснюють, що колії часто ремонтують протягом доби, а от втрати локомотивів можуть стати критичною проблемою.
Угу. Так, це точно. Так от, які ж цілі перед собою ставить е, Кремль, атакуючи залізницю, і як із цим бореться Україна? Давайте дивитись далі.
Сусідній вагон горить. Подожди, поможу. Документи.
Так пасажири тікали з палаючого потяга. Його на Харківщині атакували російські війська двадцять сьомого січня. Серед тих, кого рятували, новонароджене дитя.
Возьми. Пошли. Возьми чемодан, поможи, поможи, братина. День народження.
Два ворожих дрона «Герань-два» влучили біля поїзду. Ще один уразив прямо цивільний пасажирський вагон. І вдарили по ньому навмисно. Це були керовані дрони, заявив радник міністра оборони Сергій Флеш. Через загрозу повторного удару пасажири ховалися подалі від потяга.
Всі в ліс пішли, поховались. І лягайте на землю, не треба що дивитися.
У тому потязі їхало більше двохсот людей, а у вагоні, в який влучив російський дрон, було вісімнадцять пасажирів. Шестеро з них загинули. Згодом десять вцілілих вагонів відновили рух та евакуювали пасажирів у безпечне місце. А це вже удар по залізничній станції Сум у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого. Через приліт двох дронів постраждало двоє працівників. Пошкодило пасажирські вагони та будівлю вокзалу. Перед цим росіяни цілеспрямовано гатили по підстанціям, які живлять мережу для поїздів. Укрзалізниця змінювала графік, затримки тривали майже добу. А в серпні ворог цілеспрямовано вдарив по парку швидкісних поїздів «Інтерсіті Плюс» у столиці. Один з потягів був знищений повністю. Ерефія б'є по локомотивах і підстанціях для того, щоб посіяти паніку серед пасажирів та нанести шкоду економіці. Для цього ворог застосовує модернізовані дрони, які б'ють точніше.
Рухомий склад За допомогою його вивозяться ресурси, товари, продукція, яка виготовлена в Україні. Вона вивозиться на експорт, з неї отримуються гроші, гроші йдуть до бюджету.
Також серед цілей ворога – паралізувати логістику, у тому числі перевезення військових вантажів.
В чому цікавість залізниці? Це дуже дешево та доволі швидко можна перевозити будь-що. Ти це завантажив на вагони, в цистерни, неважливо що, і повіз. Тому з росіян така ось мета. Немає рухомого складу, немає чим перевозити, і виникають або мікропаралічі на фронті, або величезні паралічі.
Попри удари, Укрзалізниця оперативно відновлює пошкодження, використовує резервні тепловози. А ще через підвищену небезпеку продумує, як зменшити ризики для пасажирів та працівників. До прикладу, компанія тимчасово обмежила частину сполучень. Там, де поїзди не курсують, пасажирів перевозять автобусами до необхідних пунктів. Деякі маршрути змінили. Замість прямого поїзда пасажирам пропонують стиковочні рейси з приміськими електричками. Про ці зміни кожного пасажира попереджають. На окремих ділянках, особливо у прифронтових регіонах, запровадили особливий режим руху. Поїзди можуть незаплановано зупинятися, що впливатиме на час прибуття. Це стосується напрямків з Харківської, Сумської, Запорізької та Херсонської областей, а також рейсів, пов'язаних з цими регіонами.